Українська земля – це не просто гектари ґрунту, це наш ресурс, наша спадщина і наш головний шанс на майбутнє. Але сьогодні, коли країна воює, коли люди шукають будь-які можливості вижити, земля стала предметом торгу. Її скуповують масово, іноді за копійки, іноді за суми, які здаються великими на фоні пенсій чи зарплат. З початку відкриття ринку ціна землі зросла на 60%. І тепер виникає головне питання: хто і навіщо купує українську землю у час війни? Адже звичайний селянин чи пенсіонер не стане вкладати десятки тисяч доларів. Землю купують ті, у кого є великі гроші, а отже, і велика інформація. Що вони знають? Чому зараз відбувається цей ривок угод? І чи справді простим українцям варто продавати землю сьогодні? Ми розберемо три ключові блоки: як змінилася ціна та географія ринку землі, хто і чому активно викуповує паї, які ризики чекають на українців, які вирішили продати свої гектари вже зараз. З моменту запуску ринку землі у липні 2021 року ситуація на аграрному ринку України змінилася кардинально. За офіційними даними відкритих реєстрів, середня ціна гектара зросла майже на 60%. Якщо у 2021 році гектар коштував близько 33 тисяч гривень, то станом на середину 2025 року середня ціна досягла 60 тисяч гривень, приблизно 1500 доларів. Це зростання відбулося всупереч війні. Логіка підказує: хто захоче купувати землю там, де є ризики обстрілів чи окупації? Але факт говорить інше: угод стало більше. Якщо у перші місяці роботи ринку люди ставилися обережно, то тепер кількість договорів купівлі-продажу збільшилася на 13%. Особливо активними стали три області – Полтавська, Вінницька та Київська. Наприклад, у Вінницькій області від початку року укладено понад 5 тисяч угод. Це означає, що лише за кілька місяців тисячі селян продали свої паї. Ще більш показові цифри дають регіональні розцінки. Найдорожча земля сьогодні у західних і центральних областях. В Івано-Франківській гектар коштує в середньому 126 тисяч гривень, у Львівській – 118 тисяч, у Київській – майже 90 тисяч. У той самий час на прифронтових територіях земля лишається найдешевшою. Запорізька область – 38 тисяч, Херсонська – 39 тисяч, Чернігівська і Миколаївська – близько 41 тисячі за гектар. Варто звернути увагу й на загальні суми.
За 4 роки українці вклали у землю понад 30 мільярдів гривень. Загалом укладено близько 339 тисяч угод купівлі-продажу, а площа проданої землі перевищила 636 тисяч гектарів. Це вже не поодинокі випадки, це масштабний процес. Ціни зростають, але якщо порівнювати з європейськими показниками, українська земля все одно коштує у кілька разів дешевше. При цьому її родючість, вологозабезпечення і якість ґрунтів значно кращі. Саме тому експерти переконані, нинішня ціна – це радше занижена вартість, якою користуються ті, хто має кошти для скупки. Звичайний українець навряд чи може дозволити собі витратити десятки тисяч доларів на гектари. Це під силу лише великим аграрним компаніям, фінансовим групам або окремим багатим інвесторам. І це важливий сигнал. Землю скуповують не для короткострокових спекуляцій, а з розрахунком на майбутнє. Чому? По-перше, земля в Україні залишається одним із найдешевших ресурсів у Європі. Купуючи її зараз, інвестори фактично роблять ставку на повоєнне відновлення і підняття ціни в рази. По-друге, вони мають інформацію, якої не мають прості селяни. Якщо хтось скуповує землю навіть у воєнний час, це означає, що він очікує на швидкі позитивні зміни. Є й інша причина. Для багатьох українців кілька гектарів паю – це лише папірець, який здається малозрозумілим активом. Коли пропонують живі гроші 150 тисяч гривень, люди погоджуються, бо це виглядає реальною сумою, особливо у випадках, коли пенсія становить 5-6 тисяч гривень. Власник паю рахує, це як 2 роки пенсії одразу, і вирішує продати. Але у цьому і полягає головний ризик. Продаж землі сьогодні означає відмову від довгострокових вигод, адже той самий пай можна здати в оренду і отримувати стабільний дохід щороку. За 15-20 років сума орендних виплат зрівняється із нинішньою вартістю продажу. І все це без втрати права власності. Не менш важливим є міжнародний фактор. Світовий банк вже виділив 50 мільйонів доларів на розвиток українського агросектору, зокрема на розмінування земель. Це ще один сигнал. Світові гравці бачать у нашій землі величезний потенціал і готуються вкладати кошти. Тож хто виграє? Той, хто купує землю зараз. Хто ризикує втратити? Той, хто поспіхом продає свої гектари, не замислюючись, скільки вони можуть коштувати вже через кілька років.
Головна проблема полягає у психології та бідності. Українці часто готові продавати свої паї дешево, бо їм потрібні гроші тут і зараз. Хтось хоче відремонтувати будинок, хтось оплатити лікування, хтось просто вижити. І це зрозуміло. Але така поведінка відкриває двері для масштабного скуповування землі за заниженою ціною. Є ще один ризик. Під час війни завжди працює фактор страху. Людей переконують: завтра землю можуть окупувати, завтра вона може втратити цінність. І вони поспішають продати сьогодні. Натомість великі покупці дивляться на перспективу. Після перемоги, після відновлення економіки ціни підуть угору у рази. Якщо порівняти нинішні 1500 доларів за гектар із цінами у ЄС, то там земля коштує у кілька разів дорожче – 50 тисяч доларів за гектар і більше. При цьому якість українського чорнозему часто вища, тобто потенціал росту вартості у нас колосальний. Що робити звичайному українцеві? По-перше, не поспішати з продажем. Якщо вже йти на цей крок, то варто дочекатися стабілізації ситуації і кращих цін. По-друге, розглядати оренду як альтернативу. Навіть кілька тисяч гривень щороку з одного гектара у довгостроковій перспективі можуть дати більше, ніж разова угода. По-третє, потрібна державна стратегія. Якщо держава не втрутиться, українська земля може опинитися у руках кількох корпорацій чи іноземних інвесторів. Це створить нову залежність, вже не енергетичну, а продовольчу. Сьогодні українцям потрібно усвідомити: земля – це не просто товар, це основа національної безпеки. Продати її легко, але повернути назад неможливо. І саме тому експерти радять: поки йде війна, поки не завершено розмінування, поки ринок формується, не поспішайте продавати. Адже кожен гектар, залишений у власності українця, це внесок у майбутнє нашої держави.